Лангош подарив ми синулька на Новый рік і сю плиту, про яку м дуже мечтала. Рішила м спечи лангоші на природі. Першый раз я їла лангош своїм няньом на мадярах, коли сьме вшытко возили. Відтоды дуже люблю ся їсти. Хрумкаче, воно ніжне, сметанка, часник, парада. Я соус мало інакше роблю, збиваю сметану, майонез, чеснок, петрушку, зелену цибульку та й кріп. Сяк май вкусно, попробуйте. Лангош треба чинити руками з олайом. Обы го треба розтягнути, пак го веречи в гарячу палачинтовку, сокотіть ся, бо я ся вчора фурт попекла. Далі кладу на папір, бо впітало жир, і починаємо його збирати до кучі, мастиме соусом і треме сир. І се быв Матюк од гастрономічного оргазму. Рецепт буде в описанні. А вы не забудьте ся підписати, кажіть, чи любите лангоші, і будьте добрі, не забудьте мені покласти сердечко.